Так, вітаємо, суничку ми збираємо. Сьогодні, як і обіцяла, покажу вам сорт Має. Це сорт іде середньораннього терміну достигання. Як я казала, вже цього року у нас дуже сильно підмерзли квітконоси. І Майя також підмерзла дуже сильно, але за що того, що у нас вона тут грядочка дуже загущена була, то ось ці квітконоси, які всередині, всередині грядки, вони залишились живими, не вимерзли. А оці ось краєчку, бачите, вони всі-всі пусті, всі повимерзали. Одна тільки ягодка залишилась, це та, що остання ягодка буде. Так, сорт Має. Подивіться, яка ягода. Вона просто неймовірна. Така гарнюня, блискуча, дуже соковита і солодка. Минулі роки я завжди, цей сорт у мене був, знаєте, як паличка-виручалочка про запас. Я завжди знала, коли у мене люди приїжджають, і от: Оля, ну нам срочно треба, ну таку ну солодку, ну класну клубніку, щоб поїсти. Не на консервацію, не, не для варення, не заморожувати, а щоб зараз з'їсти. І я була впевнена, що цей сорт завжди мене не підведе. І цього року також сорт Має, ну, звичайно, не такий солодкий, як минулі роки, але кислоти в ньому зовсім немає. Врожайність. На одному кущику може бути до трьох квітконосів, але квітконосів, такі квітконоси такі дуже насичені. На ньому може бути до десяти ягод. Ось такий сорт Має. Давайте зараз я вам ще покажу, яка ягодка всерединки. Так, це ще зелена. Ось. Цей сорт більш стійкий до плямистості і до посухи. Ось такі листочки у нього. Рослинки самі невисокі, але сильно облиствені. Ось дивіться, яка просто краса. Вон які вони гарнюнькі. Дуже легко відривається, легкий відрив. Збирати цей сорт просто насолода. Є у нас сорти такі, які я дуже люблю збирати. Це Пегас, ще він іде пізній, ще ми до нього не добралися, він також дуже легко зривається. І оцей сорт Має. Тож цей сорт більше підійде навіть для тих людей, хто займається професійно, або навіть, вибачаюсь, бо дуже багато садівників, які вдома вирощують, так, як кажуть, і для себе, і трішки для продажу, то цей сорт підійшов би і для такого, для такого, для таких цілей. Ага, ми хотіли скуштувати ягодку, сорт Має. Ой, яка вона гарненька просто. От вона така вся рівненька, бачите, кривих ягід немає. Вся рівненька, гарненька.
Ммм, класно. Ну, солодка. Я думала, вона буде кисліша. Сладость є, кислоти немає. Дуже соковита, дуже така, як вам сказати, м'якуш, хоч і він плотненький, але він не хрумтящий, а такий ніжний. Так що, я думаю, вам сподобається, якщо скуштуєте таку ягодку. Дякую, що ви з нами. Добра, тепла і затишку вам.